Всім добра. Для того, щоб е, почати працювати в Нідерландах, багато людей знають, що в Нідерландах е, непогані заробітні плати. Потрібно отримати перше, це B S N номер, це таке як е, типу ідентифікаційного номера, як у нас. Е, Далі в міграційній е, службі отримати дозвіл на проживання в країні Нідерландів. Його зараз продлили до дві тисячі двадцять шостого року, це також гарна новина. І далі наполегливість е, в пошуку роботи, яка вам подобається. Тому що роботи дуже багато в Нідерландах є різна. Є і повара, є і будів- будівництво, ну, дуже багато. Тобто, кому цікаво, дивіться мої відео, запитуйте в коментарях, я все вам розповім. Всім добра.